Отже, давайте розглянемо наш Access, як він виглядає. В першу чергу, перше віконечко в нас тут буде показувати назву нашої СКБД. Останні файлики, які ми тут будемо відкривати, вони появляться. І якщо ми хочемо щось інше відкрити, десь там з флешки. І коли ми створюємо базу даних, бази даних в нас є можливість створити три способи. Це заготовочка вже якісь певні у нас є. Факультет, відстеження активів, контакти, студенти. Бачите, і є більше навіть. Тобто це вже готові якісь бази даних. Є можливість скачати базу даних по шаблону з якогось певного нашого веб-сайту SharePoint. Є така можливість, Microsoft розробляло навіть для шкіл. Але тут нам, якщо ми будемо тут створювати, нам потрібно вказати і адресу нашого того сайтику або офісу, і так далі. І також ми можемо створити пусту. Зараз, для прикладу, ми створимо якусь, наприклад, студентів, чи є щось учні якісь. Ну, давайте студенти. Подивимося базу даних студентів. Тобто, коли я створюю, мене Access питає, куди зберегти, і, відповідно, яку назву дати. Давайте так і напишемо студенти. Англійська, українська. Студенти. Створюємо. Так, з шаблону заповнюється структура бази даних. І ось так, попередження системи тут увімкнути вміст. І ось так наше вікно Access виглядає, коли ми вже завантажили якусь базу даних. Отже, коротко. Тут є панель швидкого запуску. Ми можемо тут визначити, чи нам потрібен швидкий друк, кнопочка, чи не потрібно на ньому. Чи можемо ми тут з базою даних будемо ще якось орфографію перевіряти, оновлювати, там, якщо потрібно, і так далі. Кнопочки швидкого запуску. Зберегти, вернути дії назад, повторити і так далі. Рядок заголовку вказує нам назву нашої бази даних і де вона знаходиться, в якому форматі збережена. Ну і три останні кнопочки, я думаю, ви в курсі: закрити, відкрити на весь екран, згорнути і знак питання – це допомога. Початок роботи ми також можемо тут дещо ознайомитися. Навіть є відео, але, як правило, англійською мовою. Так, як створити базу даних нам також дещо відказує, дещо якась інформація є. Добре.
Далі у нас є так звані вкладочки, з допомогою яких ми будемо щось змінювати в нашій базі даних. Перша вкладочка «Файл» нас верне на ось таке вікно, з допомогою якого ми можемо нашу базу даних стиснути, чи шифрувати паролем, чи ще щось з нею зробити, створити нову, відкрити, зберегти базу даних. І, тобто, якщо ми зміни якісь зробили, зберегти як? Зберегти її в іншій папочці, роздрукувати щось, закрити. Обліковий запис – це останнім часом Microsoft Access пов'язаний з користувачами, які зареєстровані на їхньому сайті, поки що не реєструємося. Ну і параметри. Параметри дозволяють нам дещо, наприклад, змінити в роботі нашої СКБД, тобто якось інакше відображати таблиці, правопис, мову і так далі. Будемо його розглядати пізніше. Далі вкладочка «Основне» нам дозволить побачити наші дані своєрідні з бази даних, відповідно, метод подання, тобто як вони будуть у нас подаватися. Мається на увазі, як вони будуть відображатися. Тобто зараз у нас є відображена форма, але до того ще дійдемо. Давайте, наприклад, візьмемо от студенти таблицю. Вона може у нас подаватися в режимі конструктора або в режимі подання самої таблиці. Так, тут у нас блок відповідає за буфер обміну. Якщо нам треба щось копіювати, якісь певні дані вставляти в іншу таблицю чи ще десь. Фільтр, якщо нам потрібно фільтрувати наші дані. Наприклад, я хочу знайти усіх студентів з прізвищем, яке починається на А. Тут є можливість це все задати, обов'язково розглянемо пізніше. З записами що можемо зробити? Можемо їх якось підсумувати, знайти середній бал учня і так далі. Пошук, конкретно знаходити якісь записи в таблиці, тобто рядочки в таблиці. І форматування тексту, це більш для форм, тобто якось відформатувати, щоб інакшим там шрифтом відображалося. В самій базі даних <clears throat> віконечко, тобто я буду трошки бігати отак між вкладочками тим, щоб зрозуміти, про що йдеться. Сама база даних в нас має ось тут вікно об'єктів бази даних. Серед тих об'єктів, я чомусь люблю по типах об'єктах бачити. Тобто сама база даних в нас дозволяє зберігати основні об'єкти. Це таблиці, двовимірні таблиці, які якось там пов'язані між собою. До речі, і працює сам Access у нас, я вже казав, по реляційній моделі. Слово relation означає відношення, якось відносяться опікуни в нашому варіанті до студентів. Запити, своєрідні такі певні об'єкти, за допомогою яких ми будемо витягувати потрібні дані з таблиці.
Форми. Це буде в нас якісь певні ділові вікна, з допомогою яких ми приємніше буде виглядати, чи форматувати, чи змінювати дані. Ну і звіти — це коли ми захочемо вже конкретно якось там витягнути наші дані в певному порядку. Там, наприклад, от, чи наші учні мають алергію, студенти, так? Ще що? По аудиторіях з аудиторією, студенти за рівнем, усі студенти. Основні такі відомості конкретно по наших таблицях. Є ще п'ятий елемент, який називається макроси, до нього дійдемо пізніше. Так, значить, відповідно, на вкладці створення ми маємо можливості режими створення таблиці. Ручний режим, можна так назвати, конструктор і списки SharePoint, тобто своєрідні заготовочки десь там. Вже є заготовочки, можемо створити таблицю по тих заготовочках. Майстер запитів, конструктор запитів. Наші запити також можна створити, також є можливість і вручну без конструктора, але мову SQL ми вчити тут не будемо. Форми, як створюються, значить, є і конструктор форм, є майстер форм, є можливість змінити навігацію на тих формах, тобто на тих ділових вікнах, щось там і так далі. І звіти. Як бачимо, є майстер, конструктор, пустий звіт, заготовочки етикеток і тому подібне. І, так як я казав, ще є поняття макросів. Макросів — це коли ми пишемо на мові програмування Visual Basic for Application. На такій мові програмування будемо писати якісь невеличкі процедурки, там невеличкий якийсь програмний код, що буде виконуватись там під час відкриття таблиці чи під час її видалення, ну щось такого стилю. Зовнішні дані вкладочка нас відповідає за імпорт та експорт даних. Тобто ми можемо наших студентів, якщо ми маємо десь в таблиці Excel вже список наших студентів, можемо його якось залити чи створити таблицю відповідно з таблиці Excel. З іншої бази даних Access можемо перетягнути дані. З інших баз даних, які працюють методом доступу ODBC. Є таке поняття. З текстового файлу, з інших можливих варіантів. Як ви бачите, навіть з документа HTML, тобто різні списочки можна позатягувати в базу даних. І також ті самі дані ми можемо експортувати. Зберегти в Excel, в текстовий файл і так далі. Навіть, як ви бачите, також в іншу таблицю, базу даних Access. Знаряддя для бази даних. Це в більшості якраз по програмуванню більш таке адміністративне поняття бази даних, тобто які зв'язки між таблицями обов'язково будемо розглядати, як залежать об'єкти там, як студенти залежать від опікунів. Таблиця опікуни, вона залежить від запитів таких-то, в такому-то звіті, ні, в звіті не згадується. Так, і в таблиці студенти Також вказується десь, чому прізвище, не знаю. Пізніше переглянемо. Так, поля. Ну, оскільки ми зараз відкрили таблицю, у нас йде робота з таблицями. Ми можемо задати конкретні поля тип даних. Також це розглянемо, які є типи даних. По самій таблиці, це ж більше як макроси, можемо вказати, що робити в таблиці перед зміненням якогось там рядочка, перед його видаленням чи після і так далі. Тобто, якщо я в студентах знаходжуся, то ці два поля відносяться до таблиць. Якщо я відкрию, наприклад, нашу форму, так, в формі вже немає наших даних тих, а звіт також ми лише нічого не бачимо. Тобто лише даний варіант, робота з таблицями, ті два поля появляються, якщо ми працюємо з нашими табличками. Так, коротко щось я вам розказав про бази даних, так загально, як воно працює. Ми в наступному уроці будемо вже пробувати щось вводити, щось створювати, покажу, якими методами. Ну і нагадую, що окрім цього всього, у нас ще є внизу рядочок, рядок стану. Він нам підказує, наприклад, в даному варіанті подання таблиці. Тобто, що ми розглядаємо це таблицю, але в режимі подання таблиці. Так, якщо в конструкторі, то відповідно подання конструктора піде. Також це розкажу, що чим відрізняється. І знову ж, як ви бачите, коли я вибрав конструктор, у нас змінилося відповідно наш вкладочка. Вже з'явилася вкладочка конструктор, яка має зовсім інакше значення. Потихеньку, помаленьку ми це розглянемо. Основному, що нам потрібно запам'ятати, що наша база даних буде складатися з таблиць, які якимсь чином між собою пов'язані. Витягувати ті дані з таблиць якимсь іншим методом ми можемо з допомогою запитів, чи навпаки, туди ж закидувати. Там багато є поняття запитів, є чотирьох видів. Форми – це невеличкі діалогові вікна, як саме в нас має виглядати. От як бачите, є форма, список студентів, вона має ще такі кнопочки, як новий студент, збирати дані електронної пошти, додати Outlook, надіслати електронну і так далі. І, відповідно, звіти, які дозволять нам щось вже друкувати. Друкувати з нашої бази даних якусь певну інформацію. Вкладочки міняються в залежності, що ми тут обираємо. Ну і на даний момент досить. Дякую за увагу. Якщо щось не зрозуміле, це лише вступ. Тут дуже багато буде нюансів, які ми покроково, по чуть-чуть, помаленьку будемо розглядати. Бажаю успіхів і не забувайте підписуватись на цей канал.